Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І як ви вже могли зрозуміти, це відео з Хенком. Хочу вибачитися за любі звуки, які ви можете чути, наприклад, зараз в мене почалася тривога, але я вам записую відео. І думаю, це вже заслуговує лайка та підписки на цей канал, ну і звісно з дзвіночком, щоб не пропускати ні одного стріма та відео. До речі, я не знав, як змінити, наприклад, Честера на Хенка, і мені пацан аж скинув Т Г канал, як іменно це потрібно зробити. Ну і зараз ми відкриємо з вами Хенка. Я його довго чекав, хоча насправді я не вважаю його сильним бравлером. Взагалі мені здається, що він доволі слабенький. Ну зараз будемо тестувати і все самі зрозуміємо. Я планую його апнути на одинадцяту силу, правда, на рахунок пасівки і гаджета там дуже спорно, тому що дві пасівки і два гаджета хороших, а з якими краще буде грати, я не знаю. Ну і давайте. сімсот кредитів і забираємо нашого з вами нового епічного Хенка. Ну і на Честера, ну, таке. О, до речі, а де мої кредити? Стоп. Інтересно. Якийсь баг, я серйозно вже подумав, що в мене всі п'ятсот кредитів пропали. Ну добре, давайте швиденько його виберемо. Ось так він красиво виглядає. Давайте качнемо його зразу на одинадцяту силу. А хоча давайте спочатку скатаємо одну каточку в соло ШД, щоб нам було з чим порівнювати. Ось таке неочікуване інтро в мене вийшло, а тепер точно починаємо першу каточку. До речі, можете написати, чи ви вже отримали Хенка і на яку силу ви його апнули. І напишіть, будь ласка, яку пасівку ви вважаєте та гаджет кращим. Один, два просто. Я не знаю, можна навіть в Т Г потім кину голосування, так скоріше все, що і зроблю, і в Ютубі в спільноту. До речі, кого нема в Т Г каналі, пропоную зайти, там доволі інтересно. Не можу я привикнути до, до ось цієї його атаки, мені легше отак от по чуть-чуть пробивати, чим цілитися сильно. Хоча можна пробувати. А, до речі, я можу всі банки лутати. А це, це, до речі, імба. Ну, на таких картах, як Все або нічого, на карті, на якій я граю Опалений камінь, і... І це ще на якійсь карті, ну точно вже сказати не можу. Ну, це непогано. Я думаю, сьогодні треба буде його по фулу поапати, оскільки центр лутати буде дуже легко. Правда, я чекаю, коли я апну п'ятдесят кубків і почнеться десять з десяти хенків. Чесно, я на це дуже чекаю. Ну і добре, ми зайняли топ один. Не можу сказати, що бравлер сильно там імбовий, але ну, він не такий слабий, як я думав. Ну, але тепер давайте апнемо на одинадцяту силу і все-таки вже порівняємо. Е, наскільки він стане сильнішим. До речі, у нас було менше шести тисяч здоров'я, а на фуловому рівні не знаю, скільки буде, але я так розумію, буде немало. Так, дев'яту ми апнули, але я казав, що апну на одинадцяту, тому е, чуть не хватає, секунду, все, порішав. І забираємо ще. Добре, я слив всі очки сили, ну але в Бравл Пасі там ще немало.
І тепер на рахунок гаджета та пасівки. Я, можливо, куплю два гаджета і дві пасівки, щоб можна було порівняти. Тому прийшлося взяти ще монет за клубні очки. Далі, я, до речі, знайшов Алекса тут в мережі. Він, як бачите, вже апнув шістдесят кубків і полегенько піднімає шістдесят тисяч спільних кубків. До речі, як він сказав, відео у мене на каналі вийде десятого червня, а в нього дев'ятого. Надіюся, ви чекаєте, і давайте подивимось, заради якого клану Алекс покинув наш. Ну, до речі, я його <laughs> розумію, я би сам покинув, якби мене такий клан прийняли. Ну, все-таки пишемо в коментах, щоб Алекс вернувся. Бо все-таки у нас був мільйон кубків, а тепер він не мільйон. Ну, і як бачите, Алекс теж так думає, що там неоднозначно. Ну, раз він взяв перший гаджет, першу пасівку, я, напевно, теж так зроблю. Ну, хоча тут треба подумати. Коротше, я все обдумав, як снаряги я вирішив вибрати щит та урон, хоча ХП в нього дев'ять ка, ну кращої снаряги я для нього не знайшов. Пасівку беру все-таки першу. Ну і гаджет теж беру на сповільнення, вдруг заскочить Едгар і я зможу засейвитися. Далі, ось цей красивий вид я скинув Артуру в Телеграм та в спільноту Ютуба. Ну, щоб всі вже знали, що я відкрив Хенка, ну потрібно похвалитися. До речі, Артур робить всі ці прев'ю для мене безплатно, за що я йому дуже дякую. Він сильно допомагає каналу. І, до речі, в нього є свій телеграм-канал, де він говорить за всі новини. Тому, якщо вам не важко і якщо інтересно, то перейдіть, там чесно є що почитати. Добре, за Артура я сказав. Далі подивіться, яка красива аватарочка з жовтим ніком. До речі, напишіть ще в коментах, чи потрібно купляти скін на Хенка. Він зараз є тільки за двадцять дев'ять гемів, тобто блінк на нього потратити я не можу. Но якщо буде багато коментів, що потрібно купити даний скін, то окей, без проблем я його куплю. Ось чесно. Але якщо ви не будете писати, бо я геми планую збирати на Brawl Pass, ну, все, коротше, в ваших руках. Добре, давайте порівняємо першу силу з одинадцятою. По-перше, урон, ну, тисячу хп, зрозуміло, що Роза мене на нормальних кубках би винесла, але з ульти три тисячі хп, народ. І, до речі, через стіни можна пробивати, ось про це я не знав. Це доволі круто. Так можна буде добивати бравлерів, плюс це, ну, непогано. Далі виносимо грома. Ну, тут треба набивати просто фулову тичку, і тоді шанси вижити в тебе є. Правда, я ще досі не розумію, як я маю сейвитися від бази. Як я зрозумів, ультами я не відкидую, тому база пробити буде важко. До речі, тільки що запрацювала пасівка, я прискорився. Е, так, винесли ми з вами Боні, як бачили, через стінку пробили. Ну, я би хотів подивитися, скільки наносить зараз урону моя ульта. Виносимо Дерела і залишився Барлі. Де наш Барлі? Барлі тут.
На жаль, я його добив, не подивився, скільки буде носити моя ульта. Ну і, до речі, я можу поміняти трошечки свою думку. Він не дуже слабий бравлер, я думав, що він буде набагато гіршим. Я на стрімі його тестував, і на стрімі я сказав, що бравлер об'єктивно слабенький, атака дивна. Ну зараз я бачу, що він хороший бравлер, і якщо буде багато коментів ще на рахунок двадцять п'ятого рангу, то окей, я можу пробувати його підняти. Але про це ми поговоримо, скоріше всього, з вами що в завтрашньому відео. Ну а на цьому в мене все. Поставте лайк, підпишіться на канал, нажміть на дзвіночок, я на подібні відео трачу багато часу, монтаж, озвучка і так далі. З вами був Den Man, до нових зустрічей!